Сьогодні картина дня «Київська квіткарка» роботи Миколи Пимоненка 1897 року. Він створив цю роботу на межі століть, коли всі надихалися імпресіоністами. Імпресіон – враження. На цій роботі здається, що дійсно цю дівчину не намалювали, а сфотографували. Ми бачимо, як вона простягає квітку митцю, який стоїть з того боку полотна. Тоді, в той час, було дуже сильне захоплення французьким імпресіонізмом. Чому? Тому що він давав нове дихання європейському живопису. Тому що важкі, складні, реалістичні теми, вони трошечки вже пригнітили глядачів, і вони чекали світла, сонця і радості. Ця робота дійсно наповнена сонцем, радістю, квітами. Сонячний ранок київський змальовує Микола Пимоненко. Він зупиняє мить. Він хоче, щоб ми насолодилися саме квітами і саме молодістю цієї чудової квіткарки. Микола Пимоненко був один з засновників українського національного живопису. Він зробив великий внесок саме в заснування реалістичного живопису. Проте модні тенденції були йому теж притаманні, як ми бачимо на цьому полотні. Він був достатньо визнаний за життя. Все життя він прожив в Києві, хоча і вважався академіком Академії мистецтв Санкт-Петербурга, був членом спілки митців і літераторів Парижа. В Києві він створив багато корисного, багато гарного і неймовірного. Йому навіть за це вручили орден Святої Анни другого ступеню, а саме за те, що він теж приймав участь у розписі Володимирського собору у Києві. Більше того, і Лувр, і Академія мистецтв Мюнхена закупили його роботи, і вони зараз експонуються в залах цих відомих галерей. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.